Купа живого заліза. Саме таке враження викликає у більшості гравців залізний голем. Але що приховує за собою це створіння? Як взагалі залізо може бути живим? Тим більше мати якесь розуміння у навколишньому середовищі гри. Адже ні гравця, ні селян цей моб не чіпає просто так, а й взагалі захищає від будь-яких загроз. І сьогодні ми спробуємо розібратись у цьому питанні. У мікрофона Хлібець. Вмощуйтесь позручніше. Розпочинаємо. Для початку нам необхідно розібратись у історії створення та сенсі цього створіння у самій грі. Почнемо з основ, а саме ідеї реалізації цього мобу у грі. Спочатку, коли тільки-но зароджувалася сама гра, у селян у Майнкрафті існував лише один захист від ворожих мобів. І це були просто звичайнісінькі двері, оскільки селяни були неспроможні самі себе захищати, адже це просто селяни, які могли тільки торгувати з гравцем. Через деякий час один із перших розробників гри, відомий як Джеб, прямо на офіційному сайті викладає новину про те, що вони збираються долучити у гру нового моба, який має сили захищати спокій селян від ворожого середовища та гравців-мародерів, і буде створений за їхнім образом. Саме цьому у залізного голема такий величезний ніс. І у восьмому снапшоті версії один крапка два крапка один у світі з'являється залізний голем. Було це аж одинадцять років тому, так що залізний голем у Майнкрафті існує довше, аніж деяким гравцям рочків. Гравцям, звісно ж, таке створіння було до вподоби, адже воно могло захищати їх самих і мало унікальний на той час спосіб крафту без будь-яких верстатів та іншого. Це взагалі був перший моб у грі, якого міг створити сам гравець, та ще й у такий неординарний спосіб. Звісно ж так, ця залізяка і прижилася собі у нашій грі. Несподівана рубрика «Цікавий факт». У грі існує невеличка вірогідність того, що залізний голем може подарувати маленькому селянинові квіточку маку. Тепер трішки про його особливості. Здоров'я у голема досить багато, особливо враховуючи те, що сам він не такий вже й великий. Він має у запасі аж сотню одиниць міцності, у перерахунку на серця це аж п'ятдесят сердець. Щоб ви собі розуміли, у того ж дракона краю двісті одиниць міцності, що у перерахунку буде усього сто сердець. Залізний голем досі вважається одним з найпотужніших мобів у грі.
До того ж, він не отримає ураження у воді, він може спокійнесенько продовжувати битися, наприклад, з тими ж водяниками, прямісінько на дні водойм. Також на це створіння не діє віддача. Тобто, коли ми, наприклад, б'ємо якогось зомбі, особливо зачаруванням на віддачу, при ураженні він відстрибує від нас, а голему на це пофігу. Він як стояв собі на місці, так і буде стояти. Тому тактика при битві з ним може бути тільки відступна. Голем не боїться падінь з будь-якої висоти, що робить його тільки сильнішим. Взагалі, у теорії, якщо взяти двох-трьох големів та дракона краю, який не вміє літати, вони зафігачать його. Але ж чому ця груда заліза жива? Адже його крафт досить простий. Чотири блоки заліза та й гарбуз. Ніяких редстоунів або ж чарівних книг. Припустити те, що, наприклад, залізо або ж сам гравець за замовчуванням має якісь чари у арсеналі, буде досить тупо. І у нас залишається тільки гарбуз. Але що ж такого особливого є у тому гарбузеві, що дає такі можливості цьому створінню? Здавалось би, знайдене насіння гарбуза та взрощений власними руками гравця врожай може мати якусь магію? Ну, виходить, що так. Тут справа у самому гарбузу та його значення у світі Майнкрафту. Почнемо здалечку. У міфології та історії деяких народів гарбуз несе символізм захисту від злих створінь та духів. З невідомих прикладів у тих же китайців вважається, що якщо носити у гаманцю шматочок гарбуза, ти будеш захищений від будь-яких проклять та злих духів. А з більш відомих прикладів є той самий світильник Джека, який захищає домівки людей від потаємного. Також слід пригадати те, що ті самі гарбузи у грі здатні захистити гравця, який дивиться на ендермена, від його бісовства. Ну що, потвори, вже не такі страшні, так? Ой. Писець. Але не варто сподіватись на те, що вони не дадуть вам здачі. І так працюють саме гарбузи. Якщо ж одіти будь-яке інше сміття собі на голову, ті ж самі ендермени при погляді з гравцем все одно почнуть його дубасити. Звісно ж, висновок з цього всього може бути тільки один. Гарбуз у Майнкрафті має магічну силу, не таку, як зірка Незеру чи серце моря, але цього вдосталь, щоб дати життя купі заліза або ж снігу. Ось такий прихований велетенський сенс був закладений у звичайний гарбуз, у цій старій та все ще захоплюючий дух грі. Я сподіваюсь, що цей відос був вам цікавий. А якщо ви хочете дізнатись більше захоплюючого та таємничого про нашу улюблену гру, не соромтесь, тисніть на вподобайку, залиште коментар, підтримайте автора україномовних цікавинок Майнкрафту. А з вами був я, Хлібець. Ще зустрінемось.